Гепаргін сприяє усуненню наслідків дії алкоголю.
Вау, що ж, раунд обмін ролями, і в ньому чоловіки виконують жіночу роботу і навпаки. Чого хочуть дівчата?
Того хоче Бог.
Питання риторичне, можете не відповідати, бо будемо до ранку тут стояти. А от чого хочуть чоловіки, так це дуже просто, щоб улюблена футбольна команда виграла і щоб жінка відпустила з друзями на риболовлю. Так от, дівчата, сьогодні це не обговорюється. Я точно йду з друзями на риболовлю, а ви мені допоможете на неї зібратись. Завдання буде таке. На екрані ви зараз побачите 8 назв предметів, які необхідні для зимової риболовлі. Ці предмети вам потрібно буде вибрати із всіх, які тут представлені, і покласти в ось цю торбину. Кожен предмет – це 1 бал до вашої команди. Якщо ви готові, а я думаю, ви готові, ми починаємо.
Ми готові.
Час пішов.
Боже мій, мормишка, мотиль, кукан,
Кивок, мотиль, кукан.
Так, девочки, раз.
льодобур.
Стоп.
Льодобур!
Льодобур. Це те, що льод.
Льодобур є. Черпак, жерлиця.
Клади.
Девочки, удочка для зимньої рибалки, вона ось
Тако.
Черпак.
така.
Кладемо?
Девочки.
Це ж він?
Оце воно, да?
Черпак.
Може бути і така.
Кукан.
Це
Це що
Мармишка.
ні.
таке?
Льодобур є.
Льодобур є.
Черпак. Настя, це черпак?
Ні.
Ну, да, це
Кивок.
Це черпак, да.
щоб льод доставати.
Черпак.
Кивок це ти?
Це така, це кивок, це
Дивіться, оце може бути теж для зимньої рибалки.
Це кивок. Нам треба кивок.
Кормишка.
мормишка.
Стоп, оце.
Кормишка – це годувати рибок?
Кормишка,
Оце.
Да.
мармишка.
Оце.
Збираємо.
Мармишка.
А ми нічого не
І
Оце що таке?
можемо.
мотиль.
Льодобур. Де льодобур?
Мотиль.
Оце має бути для льоду, да?
Настя, мотиль.
Мотиль. А мотиль це...
Мотиль це хто? Це отака штука.
Ні, це блісна. Доставай, там є мотиль. Доставай всю цю штучку.
А! Настя, це мотиль?
Хто з них мотиль?
Це мотиль?
Покажи. Да.
Покажи. О, фу.
Хто такий кукан?
Черпак, жерлиця. Це що?
Блін.
Це утки для зимньої рибалки.
Подожди, їх три, а там має бути одна вудка для зимової риболовлі.
Вудка для зимової риболовлі.
І там третя, яка? 20 секунд.
Це що таке?
Дівчата, це гольф, гольф.
Черпак, жерлиць.
А, кукан! Настя, кукан і жерлиця.
Хто такий кукан? Оце хто?
Кукан і жерлиця. Постав, не збивай. Кукан і жерлиця, 10 секунд.
Подожди.
Кукан і жерлиця.
Сейчас.
Ти хто?
А що таке кукан, я не знаю.
Це не кукан? Гачок цей.
Хай буде.
Що зібрали мене на зимову риболовлю, Настя? Це вже туди поклади.
Я не бачила її.
Це вже туди поклади. Все, сюди не можна.
Так.
Ви вже все зібрали. А я зараз буду перевіряти.
Давай.
Перевіряй.
Так, ну що, давайте.
Ми от фіксуємо.
Добре.
От.
Все, зафіксували.
Да.
Чикс і поїхали.
І отак от крутимо.
Клас.
Це
Да.
Все.
льодобур.
Давай,
В цьому ми впевнені, дивись.
це дійсно льодобур. Він робиться для того, щоб проробити ополонку в кризі.
Є.
І дійсно, перший предмет я вам зараховую. Це у нас черпачок, і він для того, щоб
Угу.
Доставати льод.
вичерпувати.
Щоб лід з ополонки достаєш, щоб не руками, бо замерзнеш.
Лід з ополонки.
Так.
Достав, вичерпав, закинув удочку.
І це абсолютно вірно.
Нічого собі. Я думав,
2 бали.
Два.
це просто для ухи.
Далі. Давай, Настя, якщо ти вже знаєш, це що таке?
Це спеціальна така штучка, яка показує маркер, чи клює риба.
Правильно.
Того, що от сюди опускається поплавочок, він закидується, натягується леска, і коли клює, воно робить тук-тук-тук, жерлиця.
Так. Так. Все правильно. Називається жерлиця. Це правильно? Добре. Це у нас якась зайва історія.
А це для того, щоб коли немає підсака, ти береш оце і під жабри.
Я знаю, так, але це не для зимової риболовлі.
Це просто для рибалки.
Це просто для риболовлі, тому це ми не зараховуємо, кладемо в окрему кучку.
Да. Ну це щоб за жабри витягувати рибу.
Далі. Це у нас...
Взагалі це для того, щоб міряти глибину льда, ну не льда, а ополонки, так сказати.
Так. Тобто, ти хочеш сказати, що ось цей пластиковий поплавок опускається на дно.
Да? Не на дно.
А куди?
Виміряти ту товщину льоду прорубленого.
Ага, зрозумів, добре.
Та я просто не побачила там нормально ця удочка для рибалки.
А вона там є. Хочеш, я тобі її покажу?
Я бачила її! Не ця!
Дивись. Ось.
І вон ще одна.
Ось це вудочка для зимової риболовлі.
Це ви звідки її достали? З дідового гаража, воно нормальна є для зимньої рибалки удочка.
Де? Ось це?
Да.
Ні, це спінінг маленький.
Я вообще не соображаю, не знаю значення цих слів.
Це з катера ловити рибу.
Ми окуні, ми три окуня.
З якого скатер?
З катера. Так, коротше, все, це неправильно.
Ти скатер.
Це мінус. Далі. Це у нас кивок.
Да.
Він використовується для того, щоб відстежувати момент клювання. Він надягається на вудку. І дійсно це правильно, тому це я вам зараховую.
Звісно, правильно.
Єй.
Мотиль.
Так, ну це у нас,
Це мотиль.
Мотиль.
в
Мотиль.
Мотиль.
Черв'як, мотиль.
Да.
принципі, щось тут є, і це дійсно мотиль.
І відро.
Відро я вам дав.
Так це ж для зимньої рибалки.
Дякуємо.
Все, пусте відро, все.
Дякуємо.
Скільки ви предметів? Раз, два, три, чотири, п'ять.
Це 7, 8.
5.
Ви ще не зібрали кілька предметів. І це кукан, от він тут лежить.
Кукан.
Ось.
Бодя, покажи їм кукан.
Показую вам, як виглядає кукан. Цей кукан надягається на свіже зловлену рибу і відпускається риба у воду, але вона нікуди не upливе, тому що, бачите, вона на прив'язці вже.
На хищника. І хищник тільки рибку.
Ось це називається кукан.
Гам, гам, гам.
І ви його не знайшли.
І ти його.
Ага, кукан.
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 А що це? А кукан його знає.
Кукан.
Це наш друг Бодя Кукан.
І ви не взяли основну Наживку для риби – це мормишка. Як я буду рибу ловити без мормишки? Вона ж не буде клювати. 5 предметів. Що ж, дівчата, непоганий, в принципі, результат. Щоб поїхати на риболовлю. Але не ловити там рибу.
Ну нормально, Бодь, нормально. Пока. Продовжується раунд обмін ролями і на черзі завдання для чоловічої команди. Родина, родина, від батька й до сина, від матері доні добро передам.
Вони ще й співають.
Велика родина – це дуже круто, погодьтесь, панове, але поки не настане той час, коли доводиться запрошувати родичів на весілля. Бо не дай Боже, ти запросиш швагра, а забудеш про вуйка, страшний шкандаль чекає на всю твою велику родину. І зазвичай це падає на плечі жінки, бо жінка знає всю родину, всі родинні зв'язки, і вона займається запрошеннями. Але сьогодні це будете робити ви. Отже, молода, молодий, наречена, наречений вже готові. Вони сидять за столом. Не вистачає тільки одного. Заходьте, гості дорогі! На стрічках у родичів ви бачите пояснення, хто це. Наприклад, син брата, а на столах відповідні таблички з назвою того чи іншого родича. Давайте я одразу наголошу, що в різних регіонах України в назвах можуть бути свої відмінності, але тут вказані слова, якими цих родичів називають найчастіше. Тобто це найбільш відомі назви на позначення родинних зв'язків.
Угу.
Будь ласка, розсадіть всіх родичів відповідно тої чи іншої картки на столах. Час пішов.
Так.
Я йому довіряю, він точно все знає. Брат матері, нагадай, будь
Я тільки
Так.
ласка.
Шурин.
Шурин, став Шурина.
Брат матері.
Брат?
Брат матері це
Сади Шурина.
Стрий.
Сади Шурина.
Я не знаю.
вуйко. Ідіть сюди, будь ласка.
Брат матері.
Брат матері.
Брат матері.
Брат матері, дядько, вуйко, правильно.
Вуйко.
Сідайте.
Вуйко.
Я, може, подарунок зроблю молодим.
Дочка сестри.
Брат, у вас не видно, що
Пісня.
Шурин.
написано.
Зовиця, я думаю, своячка.
Брат батька, ідіть сюди, ви старий.
Своячка це...
Серед спеки підуть дощі,
Ви тут сідайте.
Своячка,
Смотри, він зараз все
серед ночі
це сестра дружини.
зробить, він
Брат
яскравий день,
шарить
дружини.
Стоп.
Ви сідайте,
100%.
і відлуння
Сестра чоловіка, своячка.
чекайте, шурин, небога,
твоєї душі,
Свояк, своячка.
своячка, зовиця,
лише спомин моїх пісень.
Свояк, своячка.
братич, вуйко. Ви сідайте тут.
По заметам за кроком крок,
Пішли зі мною.
Брат дружини, шурін.
Сестра дружини, чекай,
Так.
через квіти до тебе
сестра дружини.
Я
вплав.
Це або своячка, або зовиця.
думаю, що ти своячка.
Все чекаю на
Або, а ні,
Сідай.
твій дзвінок, все
зовиця, або небога.
Своячка, син брата.
сказав би тобі сказав.
Чекай, що ти посадив?
Своячка!
Ти
Сестра чоловіка, своячка.
Сестра чоловіка, ні?
мені,
Я по вікнам тебе малюю.
Костя, Костя, Кость, тобі 40 гривень вже заплатили.
Я нічого не знаю.
Тобі за виступ заплатили 40 гривень.
Я нічого не знаю, я хоч подарую їм свято. Не кажи мені, не кажи, що ти
Сестра дружини,
Так, сестра
дружина
це...
дружини. Своячка — це сестра дружини, стоп!
сестри.
Да, а ви сюди сідайте.
Або не Бога.
Дружина сестри.
Пішли зі мною.
Ви сюди сідайте, будь ласка.
Сестра дружини.
Сестра дружини — це своячка, точно, це не сестра чоловіка.
Прошу.
Сідай.
Ну що ж,
Ви сідайте сюди.
Так.
цей келих я піднімаю за те, щоб ваших родичів завжди було
Хто у нас ще залишився? Всі сидять?
Ну, я думаю, що
багато.
Братич.
плюс-мінус.
Три.
Щоб в вашій родині завжди були близькі люди.
6, 5, 4, 3, 2, 1.
Ваше здоров'я.
Та-да-да-дам! Та-да-да-дам!
Доброго вечора! Два одиноких кораблі. Нарешті ввійшли у гавань під назвою Любов. Хто в нас тут сидить за столом? Шановні гості, гості, гості. Своячка і зовиця. Своячка. Сестра дружини. Ану, покажіть стрічку свою. Сестра дружини. Правильно, правильно, вас гарно посадили. Вам зручно? Давайте за молодих. Щастя, здоров'я. Дуже приємно.
Хлопці, ну ви молодці, конечно.
А тут в нас зовиця. Сестра чоловіка. О, теж правильно.
Ха!
За молодих.
Мої пацани, мої пацани.
Далі, небога і дівер. Небога – це в нас дочка сестри. А у вас стрічка? Що там написано? О, донька сестри. Щастя, здоров'я, много літа молодим. Діточок, як на небі зірочок. Правильна відповідь. А тут у нас дівер, брат чоловіка. А вас? О, вас теж правильно посадили. Боже, який файний брат. Вас немає? Давайте я вас пригощаю. Тримайте, тримайте. Гарного вам святкування і веселої забави!
А тут все ідеально взагалі.
Да?
Да.
Шурин і Стрий за цим столиком у нас сидять. Шурин, брат дружини, і Стрий, брат батька. Матір Божа! Який брат батька, який костюм!
Не заважати тут теж було важливо.
Теж вірна розсадочка. І тут в нас сидять прекрасні гості. Ваші оплески! Тут в нас знаходиться братич і вуйко. Вуйко – брат матері, абсолютно точно. І братич, син брата. Щастя і здоров'я молодим!
Ну це Сергій в одну калітку сам.
Як ти зрозуміла, запрошення на наше весілля буду розсилати я.
Правильна розсадка, молодець, молодець. У мене все.
Костя, красавчик!
Хорошо, попрацювали, мужики. Да!
Пане суддя, ми тут з дівчатами були на риболовлі.
Так.
Зловили вам Отаку щуку.
Лящі.
Отаку щуку.
Будете?
Дякую вам, мої мормишки. Але подякувати можете Анастасії.
Так, я випишу
тому що єдина рибалка в жіночій команді – це Анастасія. Вітаю, Анастасія!
Дякую.
5 вгаданих предметів. Це дійсно неймовірно.
Молодець.
Це було супер молодець. Це було дуже добре.
Чоловіки!
Так, пане суддя.
Серед вас найкращим був Костянтин. Костя побував на нормальному весіллі, всіх привітав, випив, поїв. Молодець, Костя!
Да, ну, я і не заважав.
І найголовніше, не заважав. Дійсно. З рахунком 8-5 всі гроші забирають чоловіки!
Що тут казати, люби Боже, правду, заслужили. Ну і, звичайно, пощастило просто, що Танчинець в команді, так би вони завалили і цей конкурс.
Але
Так. Ну, може. Читаю вам бонусне. Скільки відсотків жінок готові заплющити очі на недоліки коханого через хороший секс?
100%, да?
50 на 50.
Не 100%.
50 на 50.
Я думаю, що Більше 50% точно.
75. 75.
А це дуже багато.
Ви готові раді хорошого сексу закрити
На деякі недоліки?
Ні.
Да.
Ну хорошо, давай так, є градація недоліків.
Секс – це 50% нормальних, хороших стосунків.
Да.
і тому це та карта, яка перекриває багато моментів.
Немає сексу, немає нічого.
Ну, дивись там.
Це ж все одно не на все життя. Це типу поки хороше, все одно секс потім стає гірше. Ну тобто його стає менше.
І потім його не стає.
Да.
Почнемо з чисто фізичного. У нього немає кубиків на пресі, але типу класний секс.
Нормально, я не люблю кубики. І я не люблю кубики.
Чому стоїть умова, що
один хай буде.
Ну мені здається, що там десь до 70 давай.
давай 58, давай так.
58. І 68, і 48. І менше половини, і значно більше.
давай, добре, 58.
58.
Так, дівчата, нашою науковою радою з питань сексу ми вирішили, що 58.
У вас, перепрошую, у вас З питань
наукова рада, так. сексу, так.
Теоретики.
А хто у вас главний?
Тобі не почулось.
Хто у вас главний?
Ну, двоє дітей тут. Двоє дітей тут.
Після зйомки на лабораторну пройдемо?
На практику.
Вибачте, все.
Богдан Тарасович, будь ласка.
58%.
58 приймається. Увага на екран.
О-о-о.
Ага.
Ой, а де
щось пішло не так? 32% жінок готові заплющити очі на недоліки коханого тільки через хороший секс.
Я зрозумів, нам треба провести досліди.
Йозера — супер преміум корм для собак та котів. Йозера — німецька якість.
Не даю бонусну 1000 гривень. У вас з'являються перші гроші.
А і таке теж є.
Вітаю!
Таке теж є.
2000 гривень на рахунку чоловіків, 11 на рахунку дівчат.
Браво! 11-2.
Це 100%. Так, 11 тисяч і 2 тисячі.
Мужики! Мужики!
Це початок.
Мужики! Ми б могли сперечатися до ранку на цю тему, але ну навіщо?
Це початок.
Ой, я вже готуюсь до фіналу.